Вітаю! Інформаційна служба «Інтера» стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я Олександр Просяник. Починаємо з новин. Саміт лідерів країн так званої коаліції охочих стартує у ці хвилини в Парижі. Туди вже прибув президент України Володимир Зеленський. На ганку Єлисейського палацу його зустрів французький лідер і господар саміту Еммануель Макрон. Жодних коментарів для преси президенти поки що не давали. Прес-конференція Зеленського запланована на сьогодні після всіх зустрічей. Напередодні до Парижа прилетіли глави країн Балтії, Іспанії, Фінляндії, Німеччини та інших держав ЄС, а ще Великої Британії. Саме з ініціативи Лондона й утворилася коаліція охочих. 15 березня британський прем'єр Кір Стармер провів першу онлайн-зустріч із 25 світовими лідерами, які погодилися сприяти миру в Україні. Окрім ЄС, серед охочих Австралія, Канада та Нова Зеландія. Механізму моніторингу ударів по енергетиці поки що немає. Таке заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Eurovision News. Тож точно сказати, чи дотримує ворог угоди, на тепер неможливо. Глава держави наголосив, Росії не можна довіряти, тому вкрай важливо не лише фіксувати факти атак, а й створити ефективну систему відстеження. Відповідних кроків у цьому питанні Україна очікує від Сполучених Штатів.
Складна історія з моніторингом цього. А поки що технічні команди не визначили, яким чином це буде. Хоча брехати не хочу. Сьогодні вночі не було атак на енергетику, а були атаки на іншу цивільну інфраструктуру. Безумовно, це трагедія, що русські все одно атакували і більше сотні дронів, але ми повинні бути чесними, і тому ударів по енергетиці сьогодні вночі не було. А Україна не відповідала по енергетиці також. Це випадковість або це не випадковість, бо русським ніхто не вірить, ніхто не говорить, що це якась константа, їм просто не можна вірити. Тому і треба було домовлятися одразу, щоб не бити по будь-якій інфраструктурі цивільній, тому що це легше моніторити. Але ми подивимося, що буде далі. Безумовно, важливо, хто моніторить і хто на себе бере відповідальність.
12 людей постраждали внаслідок масованої атаки російських дронів у Харкові. Серед поранених двоє дітей 5 і 14 років. Як повідомили у поліції, влучання безпілотників «Герань» та «Шахед» зафіксували в кількох районах міста. Пошкоджені складські приміщення, цивільне підприємство, житлові будинки та автомобілі. Від ранку люди ліквідують наслідки обстрілів та відходять від стресу.
Спасло то, что я была в этой комнате, а удар был с той стороны. И я хотела уже идти спать. И я ничего не поняла. Я закуталась одеялом, это меня спасло. А будинок, я вообще не знаю, де я тепер буду.
Постраждало 32 будинки, 832 вікна, 16 дверей та інше, ну, балкони, 3 покрівлі в приватному секторі і так далі. Котельна, яка обслуговує на сьогодні 8 будинків Житлобуда 1 на Борткевича. Всі ці будинки, вони будуть без опалення, тому що ви бачите наслідки.
9 людей поранені на Харківщині. Як повідомили в обласній адміністрації, всі вони постраждали внаслідок атаки безпілотників. Це 8 жителів Золочева, серед них дитина, а також чоловік у селищі Борова. У Золочеві спалахнула газова труба та згоріли хатні речі. Пошкоджено житловий будинок у селищі Козача Лопань. У Дніпрі через вечірній обстріл постраждали троє людей. У усіх осколкові поранення та госпіталізація їм не знадобилася. За даними ОВА, російська армія атакувала центральну частину міста 10 ударними безпілотниками. Під прицілом були житлові квартали. Понівечено понад 10 багатоповерхівок. Один із дронів упав просто в дворі будинку. Вибуховою хвилею вибило шибки у вікнах, повиривало балконні рами, а в окремих квартирах по стінах пішли тріщини. Постраждалі прибирають свої домоволодіння від розбитого скла. Внаслідок ударів понад 60 легкових автівок пошкоджені.
Окон вообще нету. Да. Ну, что еще? Тут порваны все шторы. Вот видите, что с обоями делается. И там вот побило, и вот это вот все побито. Вот.
А ви на момент вибуху були?
Вот тут вот. Не, ну он один раз бахнул, мы пошли в коридор. А я пошла в ванную, у меня все руки посекло. Вот.
І мені друг набрав, каже, тут капець, пожар, біжи, допомагай тушити. І ось шахед прилетів буквально сюди. Вчора його і двигун тут був, всі поліцейські забрали його. Ну і ось русский мир прийшов до нас, називається.
Я так розумію, ви допомагали навіть
Та тут всі друг другу допомагали, люди молодці. Всі переживали, щоб дітей не було там, знаєш, тут полякалися, слава Богу, все. Живі, здорові, це саме головне.
Скажіть, будь ласка, ваші автівки?
Ну, все одна і втора. Ну, їм вже капець.
Критичні руйнування.
Да. Ну, ви самі подивіться, можете зняти. Ну, тут криші, все тут.
У Нікопольському районі на Дніпропетровщині поранено жінку. Як повідомили в ОВА, росіяни били з артилерії та дронами «Камікадзе» по Нікополю, Покровській, Марганецькій і Червоногригорівській громадах. Там пошкоджені багатоквартирний та приватний будинки, інфраструктура, АЗС та одне авто.
Один чоловік поранений у Краснопільській громаді на Сумщині. Його деблокували з-під завалів рятувальники після удару авіабомби. Загалом на Краснопільщину російська армія спрямувала 23 каби. А у 8 громадах області, інформує ОВА, зафіксовано 99 вибухів. Окупанти скинули 22 міни та завдали 17 ударів з артилерії по Юнаківській громаді. 20 обстрілів з РСЗВ зафіксовано у Миропільській. На неї окупанти також скинули 2 каби. Росіяни обстріляли прифронтові громади Запоріжжя. Як повідомили в обласній адміністрації, ворог завдав понад 10 ударів. Попередньо минулося без постраждалих. Пошкоджені житлові будинки, паркани, нежитлові приміщення. За минулу добу зафіксували 400 ударів по регіону. Без світла та зв'язку одна з прифронтових громад. Влада області повідомляє, що росіяни завдали 9 авіаударів по Степногірську, Приморському, Кам'янському, Лобковому та Новоандріївці. Від артилерії потерпали Кам'янське, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівка, Мала Токмачка, Чарівне та Новодарівка. У цих населених пунктах зафіксовано 125 прильотів. Російська армія била також з РСЗВ та атакувала безпілотниками різної модифікації. В ОВА надійшло 7 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та об'єктів інфраструктури. У Херсоні від атаки безпілотника загинула літня жінка. Як повідомили в обласній владі, це сталося зранку в Корабельному районі міста. А в Дніпровському районі також в результаті удару російського дрона поранено чоловіка. Його ушпиталили. Загалом в області за минулу добу поранено 5 людей. Окупаційна армія обстріляла 30 населених пунктів. Відомо про пошкодження 12 приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності, газогін та приватні автомобілі. 42 російські дрони збили цієї ночі над Україною. Ще 26 безпілотників-імітаторів не досягли цілей. Про це повідомили у командуванні повітряних сил. Загалом окупанти атакували балістичною ракетою «Іскандер-М» з Воронезької області та 86 безпілотниками різних типів із напрямків Міллерова, Курська, Приморсько-Ахтарська та Кримського мису Чауда. Внаслідок атаки постраждали Харківська, Сумська, Дніпропетровська та Чернігівська області. 96 крилатих ракет втратили росіяни на аеродромі «Енгельс» після удару по ньому Сил оборони України. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Частину з них було знищено, зокрема, під час вторинної детонації. Військові кажуть, окупанти планували використати ці ракети для трьох ударів по Україні протягом березня-квітня цього року. Крім того, ворог залишився і без суттєвого запасу авіапального. Я нагадаю, удару по російському аеродрому наші оборонці завдали в ніч проти 20 березня. Тамтешні жителі повідомляли про звуки детонації, масштабну пожежу. Генштаб ЗСУ тоді підтвердив, що атака на російський аеродром була операцією СБУ та Сил спеціальних операцій ЗСУ.
Броньовану машину М-88 «Геркулес», якою пересувалися зниклі американські солдати, знайшли у водоймі на литовському полігоні. Інформацію вже офіційно підтвердило командування армії США у Європі та Африці. Всередині затонулої БМП тіл військових не було, тож пошуки тривають. До них залучили і литовські, і іноземні сили. З повітря зниклих намагаються виявити гелікоптери литовських ВПС і Державної прикордонної служби. Я нагадаю, четверо американських військових зникли 25 березня під час навчань на полігоні Пабраде поблизу білоруського кордону. За даними ЗМІ, солдати загинули, втім, офіційного підтвердження цьому немає.
Na, akivaizdu, kad nesulauksime informaciją, nes mes įvykio vietoje buvome ir visi žmonės, kurie ten dirba, daro viską, kas yra įmanoma.
Хочу наголосити, поки не знайшли тіл, говорити про загибель солдатів некоректно. Люди на місці роблять усе можливе, тривають пошуки. Для нас вкрай важливо знайти зниклих солдатів, оскільки американська присутність у Литві має велике значення.
Šiuo metu nėra jokios patvirtintos informacijos, nėra jokių žuvusių.
Знизити імпортні мита для Китаю готовий президент США Дональд Трамп в обмін на продаж TikTok. Про таке він заявив журналістам і окреслив терміни. Мовляв, час у Пекіна до 5 квітня. За ці дні ByteDance, компанія-власник соцмережі, має знайти покупця не китайського походження. Якщо ж умови не виконають, додаток на території США заблокують, бо вважатимуть його загрозою для національної безпеки. Обмеження мали набути чинності ще в січні, та, повернувшись до Білого дому, Трамп продовжив термін дедлайну ще на 75 днів. А тепер заявив, готовий пролонгувати і далі, коли побачить угоду про продаж Тіктоку.
Well, there are numerous ways you can buy TikTok, and we will find the one that's best for the country, for our country.
У нас є багато способів купити цю соцмережу, і ми знайдемо, зрештою, найкращий для нашої країни.
I'm worried about our country more than anything else with respect to TikTok.
Китаю доведеться зіграти в цьому певну роль. Можливо, я навіть дам їм невеличку знижку в імпортних митах чи ще щось, бо кожен пункт у тарифних угодах вартує більше грошей, ніж TikTok.
And China is going to have to play a role in that, possibly, in the form of an approval, maybe.
Вдумайтесь в це.
25% митних зборів на автомобілі вироблені за межами Сполучених Штатів. Згідно з указом Трампа, нові тарифи запрацюють уже наступного тижня. Йтиметься про всі закордонні виробничі процеси. Якщо ж деталі для автомобіля випускатимуть у США, наголосив Трамп, їх не оподатковуватимуть. Заразом додав, це не ідея Ілона Маска, і він не просив Білий дім про протекцію для своїх електромобілів чи будь-яку іншу послугу. На такі маневри Вашингтона вже відреагували в Канаді, Японії, Південній Кореї. У Токіо вже міркують про відповідь, адже акції національних автовиробників на тлі повідомлення втратили від 2 до 5%. Сеул оголосив про заходи підтримки для своїх компаній, а в Оттаві готуються до широкомасштабної торговельної війни.
We will build an all-in Canada network for all manufacturing.
Ми розбудуємо всеканадську мережу для виробництва власних автомобілів. Дотепер кожна запчастина перетинала кордон в середньому 6 разів перед фінальною збіркою.
Because on average, an auto part crosses that border often through that bridge.
А в торговельній війні це робить нас дуже вразливими.
それは全部の 国事実だということではなくて、アメリカに 対して 私どもは投資を行い、雇用を行い、そ して最も高い賃金を支払というこ とになります。
Японія має чималі інвестиції у Сполучених Штатах і створила там багато робочих місць. Американські робітники отримують від нас найвищу зарплату. За обсягами інвестицій у США ми країна номер один, і тому зараз Токіо розглядає всі варіанти відповіді на маневри Вашингтона.
アメ リカに対 する投資も屈指のというか 一の投資をしていると。
Наступний випуск новин буде о 13-й. Ну а попереду ще багато важливої інформації від Олександра Васильченка. Я думаю, він сам вам усе розкаже. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олександре. Саміт коаліції охочих розпочався у Парижі. Які країни готові відправити миротворчий контингент в Україну? Про це дізнаємося незабаром. Обов'язково дочекайтеся.